На концерті в китайському місті Ченду гуманоїдні роботи компанії Unitree Robotics вийшли на сцену разом із музикантами та виконали синхронну хореографію без операторів і ручного керування. Це був повністю автономний виступ у реальному часі. Ключову роль тут відіграє штучний інтелект. Він не зберігає танець як записану послідовність рухів. AI постійно аналізує потік даних із камер, сенсорів балансу, суглобів і прискорення, зіставляє їх із музичним ритмом і положенням інших учасників на сцені та миттєво перераховує рухи. Якщо змінюється темп, хтось поруч зміщується або поверхня стає нестабільною, алгоритм коригує траєкторію за мілісекунди. Фактично, це той самий принцип, за яким людина утримує рівновагу і підлаштовується до ситуації, але реалізований у вигляді математичних моделей і нейромереж. Важливо, що ці роботи не створювалися для шоу. Unitree розробляє їх для промисловості, складів і складних фізичних завдань у реальному середовищі. Танці на сцені є стрес-тестом для системи керування тілом. Вони показують, наскільки зрілою стала автономія роботів і чи здатні вони працювати там, де немає чітких сценаріїв і все постійно змінюється. Машини вперше з'являються в культурному просторі не як реквізит, а як самостійні учасники дії. А ти пішов би на концерт, де частина артистів – це роботи, якщо вони рухаються точніше і синхронніше за людей?